Чи вдасться вам запевнити себе, що музика може бути поза політикою, особливо тоді, коли музиканти особисто підтримують окупантів? А інший суто фінансовий. Ще торік видання "Економічна правда" робило аналіз ринку російських музичних стрімінгів. Попри часткові обмеження, російські виконавці продовжують отримувати монетизацію від переглядів відео та прослуховування треків.
Відповідно, плюс-мінус 32 мільйони українців, які у цій статистиці за рік дають 346 мільярдів прослуховувань. Платних прослуховувань буде 200 мільярдів. Користуємось вже відомим співвідношенням. Української музики в YouTube Music слухають в 5,4 рази більше. Маємо десь 37 мільярдів прослуховувань російської музики, що у підсумку дасть їх авторам плюс-мінус 74 мільйона доларів.
І хоча цифри, озвучені в дослідженні, насправді дуже приблизні і не можуть бути перевірені остаточно, слова про мільйони доларів сплачених податків до російського державного бюджету можуть бути цілком наближені до реальності. А ці гроші, і тут можна бути цілком впевненими, так чи інакше підуть на війну проти України. Відповідно, на шахеди, на ракети, на каби. Все це у ваші, тобто у наші з вами будинки.